Усіх самих найкращих я вітаю на каналі і запрошую на перегляд акційних а, товарів, продуктів в магазині А Т Б, які діють з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня включно. Хочу вам показати самі найкращі знижки, тому вмощуйтесь позручніше. Дякую вам за вподобайки. Вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину. За це я вам дуже вдячний. І я вам дуже вдячний за ваші коментарі. Зараз підемо подивимось на ковбаси, на м'ясо. В акції будуть, це я показував вчора в анонсі, пельмені, соуси, майонези, сири. І також буде з хорошою знижкою грейпфрути по шістдесят вісім гривень. Ми також підемо на овочі та фрукти, подивимось, які ціни на овочі і фрукти в магазині А Т Б на сьогоднішній день. А я пам'ятаю, що дуже багато, вчора знімав відео, багато різної кави зі знижками. І ходіть, подивимось, щойно змінились ціни в А Т Б. Щойно змінились ціни в А Т Б, і я спішу вам показати а, по акції. Буду показувати з хорошими знижками. Ну, і як завжди, починаємо із а, м'ясного ковбасного відділу. Так, давайте подивимося. Зі знижкою бачу тридцять відсотків ковбаска, а, своя лінія м'ясна, лавка вершкова варена чотириста грамів, шістдесят вісім гривень. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого, щоб зручніше було. Також зі знижкою зараз поставили оцю до макарошків п'ятсот грамів з м'яса птиці, шістдесят сім сімдесят п'ятсот грамів. Київська свиняча п'ятсот грамів першого сорту, зараз по сто одинадцять гривень. Також зверніть увагу, знижка сорок відсотків на сосиски ранкові від «Розумний вибір», пакування триста тридцять грамів і ціна двадцять чотири гривні. Губернська паличка вагою чотириста двадцять грамів, шістдесят п'ять п'ятдесят, знижка сорок відсотків, також зверніть увагу. Знижка на виріб часниковий, також чотириста двадцять грамів, п'ятдесят чотири гривні майже. На глобину асорті, набір м'ясний вагою сто вісімдесят грамів, а знижка тридцять відсотків, майже дев'яносто вісім гривень. На ковбаску австрійська, знижка також добра, чотириста грамів і ціна дев'яносто шість гривень.
Прем'єра чотириста двадцять грамів сто п'ятнадцять гривень. Від торгової марки Добров рулет курячий шинка в оболонці п'ятсот грамів вищого сорту. Ціна сто шістнадцять гривень. Тернопільська йде на вагу за сто грамів, ціна тридцять шість гривень. Від своя лінія австрійські сардельки з м'яса птиці першого сорту вісімнадцять гривень за сто грамів. Свинячі першого сорту сардельки від Добров. І також Добров салямі італійська. Ковбаса варено копчена за сто грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Так, давайте тут щось подивимось, що тут у нас. Крабові палички від своя лінія п'ятсот грамів охолоджені, майже вісімдесят три гривні. Також зі знижкою а, сніжний краб охолоджені двісті грамів сорок дев'ять гривень. Своя лінія оселедець, філе шматочка в олії сто вісімдесят грамів сорок чотири п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на Норвен, норвезький оселедець в олії двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. А своя лінія, слабосолена сьомга сто грамів сто гривень. Також зі знижкою сьомга шматочок сто вісімдесят грамів сто шістдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків на ікру від Норвен з креветкою в соусі сто шістдесят грамів сорок одна гривня. Оселедець для власників карти А Т Б. Яйця сьогодні по три тридцять дев'ять, а, так, поштучно. І а, в лотках найдешевше це, мабуть, а, своя лінія по тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Жінка стоїть, вибирає яйця вже хвилин п'ятнадцять, поки я знімаю. Кожну упаковку відкриває і заглядає, дивиться. одинадцять п'ятдесят для пухнастиків Кетенгоу. І також можна придбати консерву Кетенгоу двадцять вісім тридцять. Сьогодні Сільпо розщедрилось. Ой, <laughs> ми ж в А Т Б з вами. <laughs> А Т Б розщедрилось на крабові палички, знижка. Крабові палички «Водний світ», а, заморожені. двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Своя лінія, вага п'ятсот грамів, сімдесят шість гривень. І також Делюкс крабові палички п'ятсот грамів, сто три гривні шістдесят копійок. М'ясо креветки своя лінія чотириста грамів, сто шістдесят вісім гривень. Також зі знижкою можна придбати фарш з хека від Веладіс п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень.
І цього разу господинки зі знижкою масло «Ферма», тільки вже шістдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, шістдесят гривень. А хто вже куштував ось це масло «Дари Карпат», залишайте, будь ласка, для нас коментарі, також сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності і ціна його сімдесят дві гривні. І зі знижкою масло «Делюкс», вісімдесят два відсотки жиру, двісті грамів, дев'яносто гривень. Зі знижкою піца чотири сири, знижка тридцять п'ять відсотків, вісімдесят одна гривня. Хек морожений, без голови. Вареники «Біла береза» з вишнею триста тридцять грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Не забудьте за пельмені з м'ясом курки сімсот грамів, три ведмеді, шістдесят п'ять гривень. Також зі знижкою фірмові з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів вага, сто шістнадцять гривень. І в акції пельмені «Мішутка», філейні та з м'ясом індички вагою шістсот п'ятдесят грамів. Ціни бачите на екрані. Ковбаски від Глобино, мортадельки для гриля охолоджені сто одинадцять шістдесят, шістсот грамів. Знижка двадцять відсотків на гомілки курячі по сім вісімдесят чотири за сто грамів. Ми зараз з вами підемо а, на овочі та фрукти, також подивимось, давайте молочну. Молочні продукти, Золотий резерв, сулугуні та моцарела, вони завжди йдуть в акції. Разом сто вісімдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Плавлені сирочки «Золотий резерв», вершковий та дружба по сімнадцять сорок, це зі знижкою вже. Як я полюбляю бринзу, тут ще й навіть з пряними травами тридцять гривень сімдесят копійок. Сир різаний пластиночками сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят одна гривня. І радамер також пластинками сто п'ятдесят грамів п'ятдесят шість шістдесят. Можна купити а, гауду, брусочок двісті грамів і радамер також двісті грамів по шістдесят шість дев'яносто. В акції а, від Комо сир інсалата та бринза вагою сто сімдесят грамів по сорок дві гривні. Зверніть увагу, непогана знижка. А для власників карти А Т Б а, сир вершковий п'ятдесят вісім гривень. І для власників карти А Т Б сорок три гривні, сто тридцять п'ять грамів.
Плавлений сир вагою сто тридцять грамів сорок чотири гривні. Там іде вісім пластиночок. Сметана безлактозна п'ятнадцять відсотків жирності тридцять дві гривні триста грамів. Також зі знижкою зараз молоко від Яготинське два і шість жиру тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кефір Галичина питний чотириста двадцять грамів двадцять дві гривні. Кефір від Просто Наше сорок одна гривня. Зі знижкою сметана Слов'яночка. Зараз усі е, виробники сметани роблять вагу у стаканчиках по триста грамів. Так, Слов'яночка двадцять відсотків жирності тридцять вісім шістдесят. Просто Наше двадцять відсотків жирності сорок гривень. І також зі знижкою а, Молокія п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім двадцять. Сирочки глазуровані від Ферма по одинадцять гривень. Карпатський йогурт Галичина п'ятдесят вісім гривень. Смаки в асортименті. Також зі знижкою йогурти від Злагода, смузі, ма-, ба-, банан, манго сорок чотири гривні, груша яблуко сорок дві гривні, малина і без наповнення тридцять вісім вісімдесят по вісімсот грамів об'єм. Маленьку лактонію можна придбати за двадцять гривень майже. Хто п'є Актімель, зараз він в А Т Б по вісімнадцять гривень. Так, йогурти від Галичина. Тут у нас вишня з лаки, потім ще чорниця з лаки. І ось такий лісовий ягідний мікс. А стаканчик вагою двісті дев'яносто грамів. І ціна будь-якого двадцять п'ять вісімдесят. Йогурти від Данон. Усі цукерки від Рошен жувальні зі знижкою сорок відсотків, вісімнадцять п'ятдесят. Давайте подивимось з вами, які цукерки на вагу зараз. Так, сімнадцять шістдесят, цукерки Престиж.
Хороша знижка на труфальє, знижка тридцять п'ять відсотків по дев'ятнадцять п'ятдесят. Від Конті мус зі смаком капучино та молока шістнадцять сімдесят. Цукерки «Червоний мак» від «Своя лінія» двадцять гривень сорок копійок. На печиво від Біскоті Джелла сто сорок грамів, знижка тридцять відсотків, дев'ятнадцять сімдесят. Печиво «Своя лінія» зі шматочками апельсину та шоколаду двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Також в акції Ловіта від Рошен двадцять чотири п'ятдесят. А ось цю можна придбати трішки дешевше. Вага така ж самісінька, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Давайте зараз подивимось по шоколаду. Мілка, молочний шоколад та вишня крем. Будь-яка тридцять чотири п'ятдесят. Також в акції шоколад від Рошен Лакмі тридцять гривень. Знижка тридцять відсотків на батончики від «Своя лінія». Тістечко Мілка шістдесят чотири гривні. Непогана знижка на круасани від торгової марки Лукас двісті двадцять грамів. Власники карти А Т Б можуть придбати бум зі смаком згущеного молока за двадцять шість гривень двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою зефір від «Своя лінія» триста грамів сорок сім сорок. Від торгової марки Millennium Very Peri шоколадні трубочки тридцять вісім вісімдесят. Знижка тридцять відсотків на Артек «Своя лінія» тридцять одна гривня сорок копійок. І також в акції молочні та лимонні вафлі тридцять одна гривня сорок копійок. А ось ці мацюпоньки можна придбати за одинадцять гривень. Тут також багато різних смаків. Так, олія сьогодні в А Т Б в акції, це в нас «Щедрий дар». Щедрий дар, оця вітамінізована, вона по п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, сімсот двадцять п'ять грамів. І також зі знижкою «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Олія пішла до гори, ціна, і мені здається, що ще буде дорожчати. Олія «Стожар» п'ятдесят дев'ять п'ятдесят.
І також зі знижкою можна придбати щедрий дар три літри за двісті три гривні. Соуси барбекю від Щедро двісті грамів сімнадцять тридцять. Також від Густо в акції вісімнадцять дев'яносто. Від Верес огірочки пікантні посольські триста грамів майже шістдесят гривень. Хороша зараз ціна на майонез від Щедро чотириста грамів тридцять дві гривні сімдесят копійок. Салатний а, майонезний соус від Щедро ще дешевше триста грамів вісімнадцять дев'яносто. В акції Оліс майонез п'ятсот шістдесят грамів шістдесят гривень сімдесят копійок. Давайте подивимось на консерви. М'ясо курей у власному соку, своя лінія безкісткове, сорок сім гривень. Також в акції квасоля червона з м'ясом індички п'ятдесят гривень. Усі консерви йдуть по триста двадцять п'ять грамів. І м'ясо а, курки булгур сорок гривень. Сардина в оливковій олії від Riga Gold по шістдесят три гривні. Сардина від торгової марки Море сорок сім гривень. Кілька а, так, з квасолею. Також торгова марка Море двадцять дев'ять гривень. Так, хто ще не дивився дегустацію на ось ці салати з тунцем а, від Deluxe, можете подивитись, на каналі вже є дегустація. Ми відкривали ці консерви. Паштет шпротний сто шістдесят грамів тридцять сім тридцять. Усі а, приправи від своєї лінії з хорошою знижкою для власників карти А Т Б сім гривень шістдесят копійок. В акції чай Deluxe сорок шість гривень п'ятдесят копійок, смаки в асортименті. Хто любить чай Грейс з бергамотом, двадцять сім пакетів тридцять п'ять гривень. І ще цієї ж фірми Альпійський букет тридцять чотири гривні. В акції чай Шерлок двадцять п'ять пакетів, чорний та з бергамотом тридцять три гривні майже. І заварка сто грамів п'ятдесят три гривні чорний і п'ятдесят три гривні сто грамів з бергамотом. Чай пакетований, розумний вибір, двадцять чотири пакети для власників карти А Т Б тринадцять гривень сорок копійок.
Якобс Монарх двісті грамів двісті двадцять гривень. сто двадцять грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Також в акції Амбасадор Стронг двісті грамів двісті сімнадцять і преміум двісті грамів двісті двадцять дві гривні. Кава Якобс у зернах кілограм чотириста сорок гривень. Кава Амбасадор в зернах кілограм чотириста сорок п'ять гривень. Амбасадор преміум двісті п'ятдесят грамів сто двадцять дев'ять. Якобс Крон п'ятсот грамів двісті вісімдесят чотири шістдесят. І Якобс Еспресо вагою двісті тридцять грамів з хорошою знижкою дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ну все, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, економних покупок і зустрінемось вже в наступному з вами. Всім пока!